Молодий чоловік попросився наймитом на ферму. Коли фермер запитав про його здібності, той відповів: «Я можу спати під час бурі». Це здивувало фермера, але юнак йому сподобався, тож він його найняв. Через кілька тижнів фермер і його дружина прокинулися вночі від сильного шторму, що пронісся долиною. Він схопився з ліжка і покликав свого нового наймита, але юнак міцно спав. Тому вони швидко почали перевіряти, чи все в порядку. Вони побачили, що ставні будинку були надійно зачинені. Біля каміна був складений великий запас дров. Потім фермер і його дружина оглянули своє господарство. Вони побачили, що всі інструменти були складені в гаражі, захищеному від негоди. Тюки з пшеницею були зв'язані і загорнуті в брезент. Трактор був перевезений у гараж, сарай був надійно замкнений. Навіть тварини були спокійні і мали вдосталь корму. Все було добре. Тоді фермер зрозумів значення слів юнака: «Я можу спати під час бурі», тому що він виконував свою роботу віддано і сумлінно. Коли небо було чистим, він був готовий до будь-якого шторму. Мораль. Справжня підготовка відбувається в спокійні часи. Слухаючи і виконуючи Слово Боже, ми закладаємо міцний фундамент, що тримає нас під час бурі. Лише той вистоїть у випробуваннях, хто заздалегідь утвердив своє життя на Божій істині.